Привіт-привіт! Показую вам акції в ROSHEN. Вже все прикрашено до Нового року. Давайте я вам спочатку покажу декор. Прикольно так. <laughs> Рухається на шнурочку.
9 років дивилися на ці штуки. І тут у Києві нас наздоганяє, ну, привезені з Харкова.
Гарний декор. Клас. І на вітрині вже подарункові цукерочки. В упаковці цукерки за 174 гривні, знижка 50%. А були 349 гривень. Я вважаю, це дуже хороша акція. За 174 гривні, а були 349 гривень. Така ж ціна, 50% знижка, Київ вечірній з горішками. Шоколад великий за 107 гривень, знижка 45%. Мій улюблений смак — це з полуницею. Тут є різні смаки зі знижкою. Тільки ось ця буде подорожче за 126 гривень. А так це за 107 гривень. Є молочні от з печенням, з горішками. За 98 гривень замість 178 гривень. Чорні цукерки. За 143 у вигляді сердечка упаковка. Це з вишнею. 40% знижки. Шоколадка Дід Мороз за 20 гривень 97 копійок. І з зайчиком є, і великий Дід Мороз, і середній сніговик. Але на акції тільки Дід Мороз великий за 62 гривні, середній 28 гривень. А, ось, да, великий. Зайчик без акції 94 гривні. Маленький зайчик 34 гривні. Набір подарунковий мішок Санти 335 грам за 695 гривень. Я не знаю, що там є. Це, мабуть, якби сюрприз. А ні, пише, що сюди входить. Цукерки шоколадні чоко з молочно-кремовою начинкою 6 штук. Шоколадні медалі. А, медалі це знаєте які? Ось ці. Ось такі медальки входять сюди, в цей подарунок. Шоколадні цукерки-грибочки 85 грам, драже арахіс у молочному шоколаді та кольорові глазурі пастель 80 грам, шоколадна фігура, гарячий шоколад, молочний з маршмеллоу одна штука. Прикольно. Подарункові набори різдвяні за 182 гривні. Скільки ж тут грам? Зараз гляну. 458 грам. Такий набір.
У вигляді ялиночки є за 144 гривні. Акція 15%. Стріла за 191 гривню, 20% знижки. 918 грам, 449 гривень. Годівниця для птахів, так називається. Велика упаковка цукерок. Ну тут реально тяжкенький, майже ж кілограм. А є на акції у вигляді будиночка за 297 гривень замість 349 гривень, 15% знижки. Адвент-календар за 1389 гривень, 453 грами. Печиво з желейною начинкою зі смаком малини 71 гривня замість 119 гривень, 40% знижки. Є ще зі смаком апельсину. Вафлі 33% знижки за 13 гривень 36 копійок замість 19 гривень. Також з різними смаками є. Печиво сендвіч з молочною ванільною начинкою 190 грам 34 гривні, 40% знижка. І є зі смаком какао-горіх і також ще одна шоколадна начинка. Різноманітний вибір тут, але я вам показую товар з акціями. Це не на акції, але подивіться, який сувенірний набір новорічний гостинець 42 грама за 168 гривень. Кульки такі шоколадні. Прикольно. В такій шапочці Діда Мороза. Вау, желейки також на акції 45% знижки за 19 гривень 47 копійок. Різні, різні. І всі вони однієї ціни. Клас. Мені подобаються ось ці, і мені подобається ще з Кока-Колою. А ми вже взяли сливки ленивки, вони також по акції були. І взяли зефір 207 грам за 57 гривень. І шоколадного Діда Мороза. І ще беремо якісь желейки, от стоїмо, вибираємо. А з Кока-Колою. А, є з Кока-Колою, клас. Ну, вони всі смачні. Батончик за 15 гривень, 33% знижки. Такі шоколадочки на акції за 40 гривень 85 копійок, 35% знижки. Мій улюблений шоколад білий. Ну, це теж непоганий, чорний чомусь мені не подобається. Є також з горішками за 49 гривень 56 копійок.
Коротко шоколад на акції. Бажаєте?
Та ні, дякую.
124 гривні 50 копійочок. Будь ласка.
Закупилися в ROSHEN і будемо смакувати.